Кілька днів поспіль окупанти обстрілювали Енергодар і територію атомної станції. На АЕС є пошкодження. За інформацією «Енергоатому», ситуація близька до блекауту, і там наполягають: навколо ЗАЕС необхідно створити п'ятикілометрову демілітаризовану зону, а російські війська мають покинути її територію. Ситуація на АЕС без перебільшення хвилює весь світ, бо всі розуміють, Росія використовує ядерний шантаж. Чи готовий Захід запровадити проти Росії нові санкції? Адже зараз, якраз у сімдесят сьому річницю бомбардування Нагасакі, світ знову як ніколи близький до атомної катастрофи.
Хвилина мовчання зі скорботою про сімдесят п'ять тисяч загиблих і випущені у небо сотні голубів. У Нагасакі мешканці міста, політики та верхівка країни разом згадують найтрагічнішу сторінку в історії Японії, яка сімдесят сім років тому постраждала від ядерної атаки.
内閣総理大臣 と して、今回は以前と並ん だ方々皆様に対し、謹んで哀悼の誠を捧げるとともに、今なお後遺症に苦しむ方々に対し、心からの お見舞いを。
Хоч це і складно, наша країна рухається шляхом досягнення світу без ядерної зброї. З цією метою Японія дотримується своїх трьох принципів денуклеаризації та докладе зусиль, щоб поєднати реальність нинішнього непростого безпекового середовища з нашим ідеалом світу без ядерної зброї.
Зараз світ, як ніколи, відтоді близький до чергової ядерної катастрофи. Росія погрожує Заходу і обстрілює атомну станцію в Запоріжжі.
I believe this is the moment when the risk of a nuclear confrontation is back, something that we had forgotten for decades.
Я вважаю, що це момент, коли ризик ядерного зіткнення повертається. Це те, про що ми забули протягом десятиліть. Будь-яка атака на атомну станцію – це самогубство.
This is the moment, as I said, to ask the nuclear armed countries to commit to the principle of non.
Ми повністю підтримуємо МАГАТЕ в усіх його зусиллях щодо створення умов для стабілізації станції.
Занепокоєння та заклики до Росії у ці дні звучать із Брюсселя.
ЄС засуджує військову діяльність Росії навколо Запорізької АЕС. Це серйозне та безвідповідальне порушення правил ядерної безпеки та ще один приклад нехтування Росією міжнародними нормами.
Проте в Києві впевнені, одними закликами тут не обійдешся. Потрібна мова сили, яку розуміє Росія, тобто санкції щодо атомної галузі Р Ф, відмова від будь-якої співпраці та купівлі російського ядерного палива.
Росія не зважатиме на слова і занепокоєння. Потрібні нові санкції проти держави-терориста і усієї російської атомної галузі за створення загрози ядерної катастрофи. Світ має не забувати про Чорнобиль і пам'ятати, що Запорізька АЕС найбільша в Європі. Чорнобильська катастрофа – це вибух в одному реакторі. Запорізька АЕС – це шість енергоблоків.
Заклик до ЄС запровадити ядерні санкції у ці дні від Володимира Зеленського прозвучав кілька разів. Та на Заході у розпалі сезон відпусток. Найближче засідання міністрів закордонних справ країн ЄС заплановане на тридцяте серпня. Та й тоді навряд чи на такий крок там наважаться.
Would be actually impossible to achieve complete consensus among twenty-seven countries.
Досягти консенсусу у цьому питанні країнам-членам буде практично неможливо, тому що вони або відкладуть ядерні санкції на потім, або це будуть якісь схожі домовленості, які ми маємо щодо нафти, де в принципі всі згодні, але є безліч винятків для певних країн, в першу чергу для Угорщини.
So either we're going to leave the nuclear question for another day, or we're going to have the same type of arrangement that we have for sanctions.
Росатом зараз саме будує в Угорщині нову атомну електростанцію. Про схожу співпрацю з Росатомом домовлялась і Франція. Але французька влада може й інших партнерів знайти. Там санкції не блокуватимуть. Ускладнює ситуацію і той факт, що п'ять країн-членів ЄС наразі мають електростанції, які залежать від російського ядерного палива.
That's Bulgaria, Czechia, Slovakia, Finland, and Hungary.
Це Болгарія, Чехія, Словаччина, Фінляндія та Угорщина. Угорщина тут виділяється, бо, як показує попередній досвід затвердження санкцій, вона не поступиться ні на міліметр.
Hungary sticks out here because Hungary, by all experience of the last couple of weeks and months, is not going to move an inch.
І Угорщина не лише імпортує ядерне паливо та має атомну електростанцію, збудовану Росатомом, але й планує замовити в Росатома кілька нових реакторів.
Hungary is actually not only importing fuel rods and operating a nuclear power station constructed by Rosatom.
Зараз ЄС імпортує з Росії близько десять відсотків ядерного пального. Частка не така вже й велика. Невеликі суми грошей, які Кремль отримує від Заходу внаслідок ядерної співпраці. Проте для Євросоюзу це більше репутаційне питання. І певні країни уже зараз почали переналаштовувати свої атомні станції на паливо від інших постачальників, не чекаючи на санкції від Брюсселя. Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».